Вітаю, друзі! Сьогодні я розкрию вам таємницю. У вас є крила. Не вірите? Чи просто не відчуваєте їх зараз? А вони є. Це крила підтримки та захисту, даровані вам вашими предками. Саме вони мають змогу розтопити лід болю та подарувати вам безмежну свободу. Знайдіть затишне місце та влаштовуйтеся зручніше. Заплющте очі та прислухайтесь до свого дихання. Дихайте рівно та спокійно. Ви в безпеці. Ви спокійні. Вам тепло і затишно. Уявіть собі, що за вашою спиною є крила, великі та могутні. Ці крила народжені з величезної любові ваших предків до вас. Що ви відчуваєте? Які вони, ваші крила? Легкі, ніби зіткані зі сріблястих хмаринок, чи важкі, холодні, ніби сковані льодом? Навіть якщо відчуваєте, що ці крила сковані льодяними ланцюгами болю, відчуйте їх за своєю спиною. Подивіться у своє серце. Відчуйте ті найглибші таємниці, що пройшли крізь часи та простір.
Побачте історії тих, що прийшли в цей світ раніше за вас. Побачте кожен їх подих, кожен крок. Побачте їх в мудрих очах своєї матері. Читайте їх у теплі бабусиних рук, що мають запах домашніх страв з присмаком затишку та безпеки. Почуйте їх у жартівливих розповідях діда, що приховують весь досвід і мудрість життя. Відчуйте їх у мужності та рішучості батька. Читайте ці історії, що написані без слів. Читайте їх своїм серцем. Погляньте у серця тих, хто носив вас на руках. Відчуйте безмежне тепло їхньої любові. Спрямуйте до них любов свого серця, що розтоплює лід болю, і відчуйте, як він починає розтікатися, змінюючись на відчуття тепла і світла. Розтопіть цей лід сльозами. Погляньте, як він починає осяювати душу глибоким відчуттям, що все добре, що кожен крок вірний і що лід теж є частиною життя.
Розкрийте свої крила. Відчуйте, як будь-якої миті вони здатні підняти вас вгору. Розкрийте свої крила. Летіть! Насолоджуйтесь цим відчуттям польоту, знаючи, що ваші крила є символ вашої сили і можливостей. Відчувайте цю безмежну свободу і легкість, яка супроводжує кожен ваш рух.
Повільно повертайтеся до реальності, усвідомлюючи кожен свій вдих і видих. Відкрийте очі, залишаючись у цьому відчутті легкості та свободи. Якщо вам сподобалась ця практика, я буду рада подяки у вигляді лайків, коментарів та пари гривень за реквізитами в описі. Вони неодмінно повернуться у ваше життя, помножені багатократно. Я щиро дякую всім тим чудовим і неймовірним людям, які підтримують мене. Ви мої янголи підтримки. Друзі, долучившись до шляхетних спонсорів каналу, ви не лише маєте змогу подякувати та підтримати мене, а ще й отримати доступ до ексклюзивних практик та вправ. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!